Далі у нас питання, яка з цих команд завершить Stage один без перемог, тобто нуль три. Тут кандидати очевидні теж. Це команди зазвичай з Азії або з Америки, які сюди потрапили завдяки слабкості конкуренції в регіоні. І, як на мене, ну, The Huns – це основний кандидат взагалі. Вони там, може, десь колись зустрічалися з європейськими командами, але це було дуже і дуже-дуже нечасто. На тому самому кс два Asia Championship The Huns зіграли проти V P і три D Max. І ви бачите результат. Так? Проти три D Max один тринадцять, проти V P, ну, шість і десять раундів вони взяли. І це V P, команда, яка, ну, не вийшла на мажор, якщо що, і заслужено це не зробила. Плюс The Huns у нас грали проти Rare Atom, а Rare Atom, в принципі, я думаю, це їхній основний конкурент е, на місце в нуль три. Бо все ж таки Red Canids команда з дуже м, хорошим підбором гравців. Тут у нас є Chase Jesus, це зараз топ один фейсета в Америці, K O S, Drop, люди з tier один досвідом, можна сказати. Ну і в принципі це дуже серйозна команда, яка теж не скажу, що прям там фантастично, феєрично виступає, теж вони, скоріш за все, не вийдуть на наступний етап, але вони е, мають хороші шанси в першу чергу в матчах проти бразильських інших команд. Тут є Imperial, тут є Fluxo, е, навіть ті самі Energy можна сприймати як команду з їхнього регіону. Тому я думаю, що вони когось тут знайдуть, кого обіграти. Ну і плюс проти азійців я теж бачу більше фаворитами тут Red Canids, Imperial, Fluxo, ніж Rare Atom і The Huns. Тому я все ж таки в основний свій пікем пікну монголів. Сподіваюся, що зайде.